Відбудувати Україну у цьому модульному містечку у Бородянці на Київщині, яка чи не найбільше постраждала від російської окупації, тимчасово зможуть розміститися 36 родин, які втратили житло через війну. Будівництво розпочали у серпні минулого року. Литва виділила на цей об'єкт 1 мільйон євро. Тут є все необхідне для комфортного життя: кухня, вбиральня, зона відпочинку, пральні машини та сушарки. Усе працює на електроенергії, включно з опаленням.
Дуже важливо для нас, що ми не просто говоримо про підтримку та реконструкцію України. Ми дійсно робимо реальні справи, і люди бачать, що вони не відбудовують свої міста самотужки. Зараз триває багато міжнародних дискусій про майбутню відбудову, і це правильно. Але потрібно робити конкретні справи і зараз, і це ключове для наших проєктів.
34-ту кімнату обрав собі Сергій Симоненко. Він із Луганщини. І з початку повномасштабної війни виїхав із рідного міста, яке поки під окупацією. У Бородянці живе з березня цього року.
Добра кімната. На перший случай все є. Є де поспати, є де поїсти, є де помитись, холодна, гаряча вода є. Все є.
Поруч із модульним містечком також відновлюють пошкоджену школу, за яку також взялася Литва. З українського боку курує проект Український союз промисловців і підприємців.
Вона була частково зруйнована, велика тріщиновата стін, тому що були вибухи в внутрішніх приміщеннях школи. Ми підбирали компанії, які мають гарний досвід будівельних робіт. Це компанії, які працювали з міжнародними організаціями, там, зокрема, скажімо, з посольством Сполучених Штатів Америки.
На відбудову школи Литва виділила 6 мільйонів євро. У проєкті також облаштування бомбосховища, яке розраховане на 600 учнів.
Поколение детей, конечно, это самое важное. Дети, и они имели ковид-период, тогда война, и физически, чтобы они вернулись быстрее в школу, чтобы догоняли, если есть какие-то отставания, и чтобы чем быстрее жизнь нормализировалась.
Литовська делегація ставить перед собою амбітну мету – добудувати школу до початку навчального року, аби 1 вересня діти вже сиділи за партами. Днями в УСПП провели засідання ділової ради Україна-Литва, де розглядали і інші проєкти відбудови соціально-освітніх об'єктів за участі литовських коштів.